26 червня 1977 року король рок-н-ролу Елвіс Преслі виступив востаннє. Його фінальне шоу на арені Market Square в Індіанаполісі зібрало 18 тисяч людей. Попри проблеми зі здоров'ям, артист запалював близько 80 хвилин і виконував свої класичні хіти, зокрема і найяскравішу баладу «Can't Help Falling in Love with You».
Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be.
2006 рік. Збірна України з футболу пройшла в чвертьфінал чемпіонату світу 2006. І це одне з її найбільших досягнень в офіційних міжнародних змаганнях. Збірна України під керівництвом Олега Блохіна перемогла збірну Швейцарії. Матч на стадіоні Рейн Енергі в Кельні завершився з рахунком 3-0. Переможця визначила серія пенальті. Забили переможні голи Артем Мілевський, Сергій Ребров та Олег Гусєв. Вже у чвертьфіналі збірна України поступилася майбутньому переможцю турніру збірній Італії. А яким буде 26 червня 2023 року, залежить від кожного з нас.